Вітаю вас! Першою темою це є матеріал "Української правди", який вийшов про так званий батальйон "Монако". Це група українських політиків, в основному із фракції ОПЗЖ, а також українських бізнесменів, де-факто олігархів, прокурорів, суддів, які під час війни змились у Монако і ведуть там досить розкішний спосіб життя. Там було зафіксовано бізнесмена Жеваго, депутатів Столара, Абрамовича, Суркіса, всі ОПЗЖ. Знаєте, що найстрашніше в цьому всьому? Найстрашніше це те, що, в принципі, для мене, а також для всіх тих, хто більш-менш давно цікавиться політикою, в цьому немає взагалі нічого дивного. Ми від них очікували те, що якщо станеться війна, що вони всі візьмуть, змотають вудочки і втечуть. Скажіть, будь ласка, хто від них очікував хоча б чогось інакшого? Ми всі очікували те, що ці люди роками грабували нашу країну, роками жили на її ресурсах. А коли сталася біда, замість того, щоб підтримувати армію, замість того, щоб підтримувати нашу економіку, вони живуть там на широку ногу. І коли міжнародні партнери приїжджають на свої курорти, тому що це їхній курорт, і дивляться, і бачать це все, вони думають, а навіщо допомагати Україні, коли є ось такі чуваки, які живуть на широку ногу? Хай вони допоможуть. Ми будуємо нову Україну, країну без олігархів, в якій цим людям не буде місця.